Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Усіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні останній день осені. Сьогодні субота, тридцяте листопада. Сьогодні в нас такий дощик ішов і трішки розтав сніг. Не весь, але розтанув. Ще є. Деякий залишився. Завтра уже не повіриться, але вже, вже зима. Осінь дуже швидко проминула. Скажу вам, друзі, це прийшло непомітно. Одна мить просто і все. Осені немає тепер. Цієї осені. Я маю на увазі. Ідіть, кури, спати вже. Ідіть спати. Щось не дуже хочуть спати йти. Так, кури. Ось, друзі. Снігу практично нема. Абсолютно. Тільки ось тут якісь трішки є кучугури. А так, в принципі, вже гола земля. Але зато волога є. Це дуже добре, коли є волога. Коли є тоді, коли є, коли рослини можуть напитися нарешті води, бо була осінь посушлива така, і навіть літо. Ну, щось кури, я не знаю, не дуже хочуть і заходити спати. Чому? Деякі зайшли, а деякі ні.
Ну, може, зараз зайдуть. Я сподіваюся на це. Скоро і Новий рік, і Різдво, Різдво, скоро і Новий рік. Свята зимові наближаються. Сьогодні Андрія взагалі. Вітаю всіх, хто там, хто дивиться відео взагалі. Вітаю. Ось так, друзі. Ну, кури, йдіть вже спати, вже вас зачиню якраз тут в курнику. І ви теж ідіть. Вже, вже, вже шістнадцята година, вже сонце зайшло, по ідеї. Тому давайте ідіть спати. Завтра вже взимку погуляєте. Ну, по погоді і так вже зима, сніг. Але по календарю ще осінь сьогодні. Ну, ще годин вісім до зими десь. І все. Так, кури, йдіть спати. Я вам кажу. Ідіть, і ти теж іди. Дуже цікава курка, взагалі не дуже хоче. Не лякайтеся ви. Ідіть спати. Цьому, на цьому тижні взагалі відео щось не було бажання знімати і не часу не було. Ну скільки це там? Три чи чотири відео на цьому тижні все. Так, іди туди, заходь. Та чого ви не йдете? Не хвилюйтесь, давайте, йдіть. Потихеньку заходьте. Все було добре. Так, чорноголівка, давай теж заходь. Всі заходьте кудись, займайте свої місця. Все. На добраніч. Так. Бачите, які. Сьогодні так. Бачите, пара йде. Ну все. Всіх закрив курей. Немає яєць. Ну, як зазвичай, що можу сказати. Просто вже буду теж закінчувати відео. Усім бажаю миру, добра. До нових зустрічей. Гарного усім вечора. Зустрінемося вже взимку. До зустрічі!